Член робочої групи з урегулювання політичної кризи, перший заступник глави адміністрації президента Андрій Портнов звернувся до тих, хто вдався до радикальних дій.
Шановні громадяни, сьогоднішні правопорушення мають ознаки особливо тяжких злочинів. Захоплення зброї, підрозділів і приміщень органів внутрішніх справ і безпеки. Інші дії суворо караються законом. Закон дає певне визначення. Суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей, називається тероризмом. Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим чином. Призиваємо всіх, хто вчинив ці злочини, здати зброю і уникнути суворого покарання. Вимагаємо негайно припинити незаконні дії, здатися правоохоронним органам, звільнити всі захоплені приміщення і транспортні комунікації. Зробити це необхідно заради збереження миру і спокою в нашій країні, заради збереження єдності нашої держави і громадянського миру.